Першого жовтня в нашій країні відзначають День захисників і захисниць України. Свято було створене, щоб вшанувати пам'ять тих, хто став на захист нашої країни, та подякувати тим, хто сьогодні боронить її кордони від ворога. Ми запитали криворіжців, що вони хочуть сказати нашим оборонцям в цей день.
Ой, хай бережуть себе, хай Боженька їх оберігає. І велике дякую, низький уклін всім, захищають нашу землю, нас бережуть. І так би не було нічого. Так би знищили нас і все. Загинув е, син Лукавченко Андрій Валерійович, спецпідрозділ «Кракен», вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертому році. Йому було тридцять років.
Живыми возвращались с фронта, живыми. У многих семьи, у многих дети, жены, только живыми.
На роботі завжди кошти передавали і продукти, щоб вони нас захищали. І зараз, коли просять там от ви- біля магазинів, на ринки, я теж даю кошти, щоб хлопці виручали, яких везуть, навіть ранених. Я молюсь за них, я хожу в церковь, девочки, я молюсь за них, щоб вони були живы, здоровы, наши защитники.
Боже, здоровья и мира поскорее, домой скорее вернуться. Живыми, здоровыми. Единственный мир и домой. Терпение, с- выдержки, ну, чтобы отстояли все и домой пришли.
По-перше, хотів би висловити дуже велику подяку усім захисникам, які зараз обороняють нас, захищають нас, що ми зараз можемо жити в плюс-мінус мирних обставинах, що зараз над нами не так багато літає ракет, дронів, не так багато обстрілів завдяки вам, захисникам, які дуже допомагають нам бути тут в плюс-мінус мирній обстановці. І я хочу виразити вам подяку і прочитати один вірш з Біблії, де написано: «Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх». Тому я дуже вдячний вам, що ви проявляєте велику мужність і е, показуєте свою силу, і хай Господь буде з вами, де б ви не були, в яких обставинах ви не були. Ми будемо за вас тут молитись, благословляти вас і згадувати е, про вас. Слава Україні! Героям слава! Хай Господь вас береже!